Золота колекція «Казки світу». Хто-всіх-здолає. Англійська казка. Жив на світі старий король, і була в нього своя придворна чаклунка. Одного разу король наказав відправити в усі кінці володінь послання з обіцянкою віддати дочку і пів королівства на додачу тому, хто здолає королівську чаклунку. Але з такою умовою: якщо хтось за це візьметься та не виконає, тому голову з плечей. А в цьому королівстві жив один бідний юнак на ім'я Джек. Долетіла до нього королівська вість, і вирішив він спробувати щастя. Узяв із собою сухий хліб у дорогу та пішов собі. Ішов він, ішов, аж поки не зустрів сивого, згорбленого дідуся. «Доброго ранку, Джеку», – привітав його дідок. «Доброго ранку, дядечку», – відповів Джек. «Куди простуєш, <coughs> Джеку?» «Та йду до королівського замку щастя шукати, дядечко. Чи не хочеш поснідати зі мною?» «Ой, спочатку візьми оцей ціпок, Джеку, – каже дідок, – та йди тією самою дорогою, якою я прийшов сюди. Іди, поки не дійдеш до чистого джерела. Опусти в джерело цей ціпок, а на березі ти знайдеш срібний глечик та келих. Далі сам здогадайся, що тобі робити. А як ти повернешся сюди, на тебе чекатиме корабель на колесах».
Що ж, Джек пішов і без великих зусиль відшукав чисте джерело, опустив у нього чарівний ціпок і тримав його там, поки вода не перетворилася на вино. Наповнив срібний глечик вином та повернувся до дідка. Поснідали вони разом сухим хлібом та запили його вином. А корабель на колесах був уже готовий, і дідок сказав: «Сідай на цей корабель, Джеку, і скажи: пливи, мій кораблю, пливи, і корабель попливе. Та не забудь, ти повинен саджати на свій корабель усякого, кого зустрінеш дорогою до королівського палацу. І ще пам'ятай, кожного, хто сяде на твій корабель, ти повинен спитати, як його звуть». От Джек і сів на корабель та сказав: «Пливи, мій кораблю, пливи». І корабель поплив. Пропливаючи через високі гори, Джек побачив людину, яка спиною звалювала товстелезні дерева. Джек здивувався і запитав: «Агов, як тебе звуть?» «Хто-всіх-здолає?» «Хто-всіх-здолає? Сідай до мене на корабель». Хто-всіх-здолає сів на корабель, і далі вони попливли разом. Коли пропливли через зелений луг, Джек побачив велику череду і людину, яка хапала та їла свиней, овець та корів. «Агов, як тебе звуть?» – крикнув Джек. «Хто найбільше з'їсть? Хто найбільше з'їсть? Напевно, це ти. Сідай до мене на корабель». Хто найбільше з'їсть, сів на корабель, і попливли вони вже втрьох. Коли вони спустилися у виярок, Джек побачив людину, яка осушувала поряд усі джерела та струмки. «Аго, як тебе звуть?» – крикнув Джек. «Хто найбільше вип'є? Хто найбільше вип'є? Пий собі на здоров'я, хочеш їхати з нами?»
Хто найбільше вип'є, сів на корабель, і Джек сказав: "Пливи, мій кораблю, пливи." І корабель поплив далі. Потім Джек побачив людину, яка бігла спочатку на одній нозі, потім на другій. Джек запитав: "Агов, як тебе звуть?" "Хто всіх обжене?" "Ну, зрозуміло, ти будь-кого обженеш. Сідай до нас на корабель." Хто всіх обжене, теж сів на корабель, і вони попливли прямо, поки не зустріли людину, яка стояла з рушницею та цілилася вгору, немов би хотіла підстрелити зайця в небі. "Агов, як тебе звуть?" – крикнув Джек. "Хто найбільше стріляє?" "Хто найбільше стріляє? Думаю, ти, – говорить Джек. Їдьмо з нами. Влуч... Влучний стрілець теж сів на корабель, і вони допливли далі, поки не побачили людину, яка дивилася вдалечінь. "Агов, як тебе звуть?" – запитав Джек. "Хто найдальше бачить?" "Хто найдальше бачить? Мабуть, то є ти. Поїхали з нами." Хто найдальше бачить, теж сів на корабель. Припливли вони до королівського палацу, вийшов король та запитав: <coughs> "Ти навіщо прибув?" "Хочу спробувати щастя. Може, зумію здолати вашу чаклунку і завоювати серце принцеси», – відповів Джек. <clears throat> "Що ж, почнемо випробування», – каже король і кличе стару чаклунку. А Джек покликав хто всіх здолає. І перше випробування скінчилося в нічию. "Ну, – каже король, – тепер подивимося, хто більше з'їсть." Джек покликав, хто найбільше з'їсть. Спочатку привели бика, і хто найбільше з'їсть, умить його проковтнув. Потім двох корів, потім трохи свиней. Хто найбільше з'їсть, миттю проковтнув їх усіх, поки чаклунка ще тільки з биком возилася.
Молодець, сказав король, а ось випити більше, ніж моя чаклунка, тобі не вдасться. Спробуємо, відповів Джек і покликав свого приятеля, хто найбільше вип'є. І той випив спочатку струмок, потім озеро і незабаром добрався до ріки. Але королю ж стало шкода ріки, і він сказав: усе зрозуміло, а хто кого перегонить? Джек покликав, хто всіх обжене. Король дав йому і своїй чаклунці по яєчній шкаралупі і наказав добігти до океану, зачерпнути солоної води та повернутися. Хто-всіх-обжене добіг першим, зачерпнув солоної води, побіг назад і на півдорозі зустрів чаклунку, ще й з порожньою шкаралупкою. Ох, утомилася, сказала чаклунка. Давай посидимо, відпочинемо, не варто надриватися заради інших. Вони вибрали затишну галявину та сіли відпочити. А треба сказати, що в старої чаклунки була така чарівна кісточка, що варто було підкласти її сплячому під голову, і він не прокинеться, поки цю кісточку знову не забрати. Чаклунка дочекалася, поки хто-всіх-обжене міцно заснув, і підсунула йому під голову цю чарівну кісточку. Потім перелила морську воду із його шкаралупки у свою і швидко побігла назад до королівського палацу. А Джек уже почав турбуватися і попросив, хто найдальше бачить, подивитися, де ж він подівся. Хто-всіх-обжене. Хто найдальше бачить, підніс руку до очей і одразу побачив його. Він спить на галявині на півдорозі звідси, а під головою в нього чарівна кісточка. Якщо її не забрати, він не прокинеться.
Тоді, хто найдальше стріляє, вистрілив, вибив кісточку, і хто всіх обжене, відразу прокинувся, підхопився на ноги, схопив порожню шкаралупу, добіг до океану, набрав солоної води і на півдорозі назад нагнав чаклунку. Він навмисно штовхнув її під руку, і стара розлила свою солону морську воду. А який кінець у цієї історії? Ви, напевно, і самі здогадалися. Джек і принцеса одружилися швидше, ніж встигла повернутися до замку стара чаклунка.